Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про таку персону, як Микола Тищенко. Це відомий український політик, підприємець та медіаособистість. Його діяльність останнім часом привертає увагу через низку гучних скандалів та особистих подій. Народився Микола Тищенко сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Києві. Отримав вищу освіту, закінчивши Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю право. До політичної кар'єри Тищенко активно займався підприємницькою діяльністю. Він був власником мережі ресторанів «Наша карта», включає популярні заклади «Велюр», «Ришельє», «Тургенев» та інші. Микола став відомим завдяки своїй участі у телевізійних проектах, зокрема як ведучий кулінарного шоу «Ревізор». А от в політичній кар'єрі йому щось не склалося. Це є виключення з фракції «Слуга народу». У січні двадцять третього року Микола Тищенко виключили з складу парламентської фракції «Слуга народу». Причина стала відрядження до Таїланду, яке викликало обурення суспільства, адже депутати мали виїжджати за кордон лише за рішенням ер ен бе о. У червні двадцять четвертого року Тищенко переїхав до Львова до боротьби з ботофермами. Микола Тищенко також опинився у центрі скандалу після своїх заяв про мобілізацію, де він зазначив, що депутати Верховної Ради мають бронь від мобілізації, а інші громадяни ні. Ця заява викликала хвилю критики та обурення в суспільстві. Останній скандал за участю Микола Тищенка стався у Дніпрі, де під час боротьби з ботофермами відбулася бійка між його охоронцями та військовим. Цей інцидент викликав широкий резонанс і привернув увагу ЗМІ. Керівництво Офісу президента висловило жорстку критику щодо поведінки Тищенка та його охоронців. Після інциденту у Дніпрі Тищенко продовжує активно виступати в медіа, даючи інтерв'ю та роблячи заяви щодо своєї діяльності. Микола Тищенко залишається однією з найбільш обговорюваних фігур в українській політиці. Його діяльність як у парламенті, так і за його межами викликає багато суперечок та привертає увагу людей. Сьогодні Д Б Р повідомило про підозру нардепу Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військового у Дніпрі. Депутату повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Офісом генпрокурора погоджено клопотання щодо обрання Тищенку запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Під час обшуку знайшли купу готівки по пакетах і в сумках, а також дорогий годинник, який вартує приблизно сорок-п'ятдесят тисяч доларів. Ось такі у нас цікаві з вами депутати. А свою думку залишайте в коментарях.